Мої вітання, компанія «Автопарк», нове надходження. Skoda Rapid 2013 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 1,6 літра, механічній коробці передач та передньому приводі. Візуально та по ЛКП без нарікань. Офіційний автомобіль фактично від першого власника. Гарний такий сірий колір. Без пошкоджень, без ніяких. Встановлені оригінальні легкосплавні диски 15 радіусу на літній гумі. Гума свіженька, гарна. Салон у нас чорний текстиль. Також без дірок, без пропалин. В автомобілі не палили. Стеля без нарікань. Мультимедія, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, обігрів заднього, мультикермо, електрорегулювання дзеркал з підігрівами, повний електропакет. По задньому ряду. Також все супер, без зауважень. Чисто, охайно. А оглянути автомобіль можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.